двадцять восьмого лютого прилетіла ракета «Точка У» і наше підприємство повністю знищили вщент.
Ці кадри зняли співробітники підприємства «Ютекс Україна» після того, як з Чернігівщини вигнали росіян. Виробництво розташовувалося в Шестовиці неподалік Чернігова. Після прильоту двадцять восьмого лютого ще три дні горіло.
Наші співробітники – це хлопці з Киїнки, багато операторів, багато з Шестовиці, вони все це бачили. тринадцятого березня ізраїльська компанія супутникового зв'язку нам надали знімки. І ми бачили по знімкам, що сталося з нашим виробництвом. Постраждав наш охоронець, на жаль, він був поранений, він був евакуйований в лікарню, але він не вижив. Він загинув від отриманих поранень.
Виготовляти кабель на заводі в Шестовиці розпочали у дві тисячі шістнадцятому році, розповідає виконавчий директор підприємства Микола Адамюк. Тут виробляли близько шести тисяч кілометрів кабелю на місяць, вісімдесят відсотків продукції продавали в Україні, двадцять відсотків експортували до Європи.
Німеччина, Португалія, Голландія і найбільший попит – це Польща. Ми розвивали. І ми і в Угорщину продавали, ми продавали в Румунію, продавали в Молдову. Зараз ні. Для того, щоб вийти на ці ринки, потрібні інші типи кабелю. І ті лінії були знищені.
Знищено було все обладнання, врятувати вдалося лише частину скловолокна, основи для кабельної продукції. Вирішили, що виробництво необхідно відновлювати в Чернігові. Знайшли і придбали обладнання на заводі, що вже не працював в Чугуївському районі Харківської області. Перевозили його в липні під обстрілами, адже тоді, розповідає Микола Адамюк, за шість кілометрів від заводу відбувалися бойові дії.
Ми вважали, що на це нам потрібно буде чотирнадцять днів. Так як туди постійно прилітало, хлопці все зробили за чотири дні. За чотири дні вони все демонтували, ми знайшли машини і ми вивозили всім, чим було, і ми наймали і зерновози.
Привезене з Харківщини обладнання змонтували за місяць і у вересні вже відновили виробництво. Головний інженер підприємства Микола Стельмах каже, було складно знайти приміщення з потрібними параметрами за довжиною.
Ми зайшли в це приміщення, тут не було нічого. Взагалі, тут був пустий цех, не було освітлення, нічого. Ми все робили паралельно разом з монтажем обладнання. Обладнання трішки гірше, чим було у нас, але фактично паралельно з монтажем обладнання ми його модернізували. Ми намагаємося відновити і частково відновлюємо всі ті етапи виробництва, які були у нас на тому обладнанні.
До повномасштабного вторгнення на підприємстві було сто тридцять сім працівників, тепер близько сорока, бо працює воно на третину колишньої потужності. Виробництво цілодобове, здебільшого вночі, бо вночі майже не вимикають світло.
Якщо процес зупинився, відновити його неможливо, потрібно виконувати нову довжину. Взагалі вимикають світло, ну як, як і по місту, ми перша група, Це три-шість годин на добу світла немає.
На підприємстві надалі планують збільшувати потужності, проте, каже Микола Адамюк, очікують підтримки від держави. За його словами, українські виробники кабелю перебувають у нерівних конкурентних умовах із зарубіжними.
Їх запускають на ринки, і та продукція, вона безмитна. А ми, коли закуповуємо, наприклад, матеріали на півфабрикати, ми сплачуємо мито. Я розумію, що простіше зараз там вести з Китаю, вести з Індії той самий кабель, але, можливо, в цей час було б краще надавати якісь пільги місцевим виробникам.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.